Так само Путін не припинить спроб знищити Україну як таку і українську націю, оскільки він вважає, що саме існування чогось українського як термінології це є виклик руському миру. Те, що в якийсь момент він може перейти на іншу стратегію, не військову, однозначно. Але це не значить, що така пауза там в бойових діях, якийсь елемент деескалації призведе до того, що він припинить воювати проти нас. Просто ця війна стане іншою за змістом, іншою, іншою за формою. Війна, війна як така не припиниться. А якісь гарячі фази можуть бути от так, можуть бути відповідно от так. Є, є різні варіанти. Трамп вважає, що НАТО і взагалі сама, сама логіка НАТО і сильних гарантій безпеки для України дратує Путіна.